Обстріли та майбутнє контейнерних перевезень, нюанси допиту мера та масові рейди ТЦК. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. На цьому тижні Росія продовжила обстріл портової інфраструктури Одещини балістикою. Так, 12 жовтня регіон було атаковано двома балістичними ракетами. Жодна не досягла своєї цілі. Утім, декілька людей отримали незначні поранення. Ну а 14 жовтня вдень окупанти знов вдарили балістикою по Одесі. Цього разу було поранено вісьмох, та одна людина загинула. Пошкоджень зазнали цивільні судна НС «Мун» під прапором Белізу та суховантажне судно під прапором Палау «Оптіма». Є пошкодження припортової інфраструктури, зокрема складу з зерном. До речі, судно «Оптіма» вже було пошкоджено внаслідок обстрілу балістикою рівно тиждень тому. І це, як ми і говорили на минулому тижні в акцентах, спровокувало чутки про зупинку діяльності у портах Великої Одеси одного з лідерів контейнерних перевезень компанії «Маерск». Думку про майбутнє ми також дізналися в експертів у сфері логістики. І ось що нам сказав Андрій Мещанов, заступник директора з мультимодальної логістики транспортно-логістичної компанії «Теус».
Щодо роботи контейнерних ліній через порти Великої Одеси, ситуація на сьогодні наступна. Незважаючи на те, що обстріли судів і портової інфраструктури з боку Росії почастішали, всі контейнерні сервіси поки працюють. Чи вони зупиняться у разі подовження обстрілів з такою ж інтенсивністю, на даний момент не зрозуміло. Але те, що фрахти можуть подорожчати через підвищення ставок на страхування судів, вельми можливо.
Також своєю думкою з нами поділився Володимир Гусь, комерційний директор Global Ocean Link.
Через два фактори: це нещодавне там влучання в контейнеровоз минулого тижня Shui Spirit та другий дуже важливий фактор, що це є систематичне влучання в інфраструктуру портову та судна протягом останніх 2 тижнів. Лініями було прийнято рішення про тимчасове скасування подальших судозаходів. І на зараз ситуація виглядає дуже плачевно, тому що діючі клієнти, діючі перевезення, вони знаходяться в стані неопределеності і вимушеної зміни маршрутів. Тобто часть вантажів зараз вже буде повертатися на Константу, часть вантажів буде вже клієнтами примусово переадресована, тому що появиться додатковий ризик, якого ну, до цього він був тільки теоретичний, наразі, на жаль, він практичний. Тому повертаємося до логістики Другого, початку 23-х років. Це наші порти країн-сусідів, партнерів, це там Польща та Румунія.
І у продовження теми. Наприкінці цього тижня, попри обстріли і влучання, з'явились позитивні новини. Лідер світових контейнерних перевезень, данська компанія «Маерск», прийняла рішення відкрити нову фідерну лінію в Україну. Вона зв'яже єгипетський порт Саїд і Чорноморськ Одеської області. І вже 16 жовтня перший контейнеровоз вийшов з Єгипту у напрямку України. Вересень став місяцем із найбільшою кількістю жертв серед цивільних в Україні упродовж 2024 року. Про це повідомила прес-служба Організації Об'єднаних Націй. У вересні щонайменше 208 цивільних загинули, а 1220 отримали поранення, що робить цей місяць найтрагічнішим для цивільного населення України у цьому році. На думку представників ООН, це продовжує тенденцію зростання кількості жертв, яка почалася у липні. Серед загиблих 9 дітей, ще 76 дітей отримали поранення. Майже половина загиблих, 46%, були старше за 60 років. За підрахунками ООН, більшість жертв серед цивільного населення і руйнувань об'єктів освіти та медицини сталися на територіях, що перебувають під контролем України. Також у вересні в Україні зросла кількість постраждалих від ворожих обстрілів закладів культури. У цілому південь України, зокрема Одеська, Херсонська та Миколаївська області, через близькість до фронту та Чорного моря став одним із найбільш постраждалих регіонів унаслідок війни. Наприкінці минулого тижня по містам України пройшли масові рейди представників ТЦК та СП. Спецоперація також торкнулася Одеси. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування заходили до багатьох великих торгово-розважальних об'єктів міста, включно з гіпермаркетами, ресторанами і кінотеатрами. За словами одеситів, поводилися люди у формі коректно, просили чоловіків, які підходять за віком, показати військово-облікові документи, вручали їм повістки. Однак без скандалів за участю представників ТЦК цей тиждень не пройшов. Нещодавно у селищі Великодолинське, що на Одещині, під час перевірки документів представниками ТЦК та СП у місцевого жителя стався напад епілепсії. Чоловіка терміново госпіталізували, але обставини події спровокували бурхливі дискусії у соціальних мережах. І днями представники Одеського ТЦК та СП спростували чутки про нібито застосування сили до чоловіка. Як сказано в повідомленні прес-служби ТЦК, швидку чоловіку довелося викликати не через дії військовослужбовців. Просто під час перевірки документів чоловіку стало зле. Військові викликали йому швидку і вже лікарі діагностували приступ епілепсії. Надалі пацієнта перевели з реанімаційного до неврологічного відділення, після чого він написав заяву про відмову від подальшого лікування та був виписаний того ж дня.
У прес-службі ТЦК та СП також наголосили, що інформація, яка поширюється в інтернеті, є неправдивою, і закликали громадян не піддаватися на маніпуляції та не поширювати неперевірену інформацію. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні гостем «Інтента» став Петро Кралюк, український філософ, публіцист, письменник та викладач Острозької академії.
Ну, скажімо, з Одесою пов'язано і чимало українських діячів, і, певно, ну, їм би варто було встановити пам'ятники, створити символічні місця. Ну, знову ж таки, я не хочу критикувати парк Шевченка. Ну, але що, Шевченко був в Одесі? Ну, не було Шевченка в Одесі. Ну, але ж були українські діячі, чому б їх не назвати парк якогось українського діяча? Ну, наскільки я знаю, Довженко ж був у вас? Був. Ну, я не є прихильником Довженка, я вам відверто кажу. Але так, я знаю, що це геніальний режисер, я люблю дивитися його фільми, хоча ці фільми, знову ж таки, просовували радянські ідеї, ну, але тим не менше, це фігура, яку визнають у світі.
Посилання на інтерв'ю залишаємо, як і завжди, в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Колишній народний депутат України Ігор Мосійчук оприлюднив на своєму телеграм-каналі матеріали допиту одеського міського голови Геннадія Труханова. Як зазначає екс-нардеп, мера допитували у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі як свідка у кримінальному провадженні. Судячи з тексту, Геннадій Труханов свідчив, що у 2017 році він зустрічався у місті Вроцлав із тодішнім заступником керівника Національного антикорупційного бюро України Гізо Углавою. Зустріч відбулася за ініціативою колишнього народного депутата Олександра Грановського. На зустрічі ніби обговорювали кримінальне провадження, фігурантом яких і є міський голова. Так, за словами Геннадія Труханова, наведеними у матеріалах допиту, Гізо Углава ніби заспокоїв його щодо справи Краяна, але зазначив, що розв'язання цієї проблеми потребуватиме спілкування з тодішнім головою Одеської обласної адміністрації Михаїлом Саакашвілі та прокурором області Давідом Сакварелідзе. Також під час розмови меру, за його словами, натякнули на те, що в нього є серйозна проблема, але той заперечив і пішов з зустрічі. На виході до нього підійшов Олександр Грановський і повідомив, що потрібно дати 500 тисяч доларів для розв'язання проблем з НАБУ. Але мер відмовився. Геннадій Труханов також повідомив, що це був єдиний випадок, коли йому від імені Гізо Углави пропонували дати хабаря. Ну і тепер з'являється запитання, чому ці подробиці всплили тільки зараз і заради чого?
Щодо очільника міста Геннадія Труханова, то він на цьому тижні відвідав з робочим візитом офіс ЮНЕСКО у Парижі. Крім іншого, обговорили організаційні питання, пов'язані з управлінням об'єкту всесвітньої спадщини, а саме історичним центром Одеси.
Щойно закінчилась наша зустріч з представниками ЮНЕСКО в Парижі. Ми обговорили питання щодо збереження нашої культурної спадщини, питання управління об'єктом культурної спадщини. Зустріч була конструктивна та змістовна. Я впевнений, що після нашої зустрічі в нас є чим займатися, і ми почнемо цим займатися і втілювати в життя всі поради ЮНЕСКО.
Можливо, на зустрічі з ЮНЕСКО мер підняв тему і демонтажу пам'ятників, зокрема і Пушкіну на Біржовій площі. Нагадаємо, голова департаменту культури та євроінтеграції Одеської міськради Іван Ліптуга, який саме поїхав з мером до Парижу, повідомляв свого часу, що для того, щоб демонтувати цей пам'ятник, міськрада має отримати відповідь від ЮНЕСКО, адже монумент знаходиться в охоронній зоні. Тож чекаємо повернення чиновників. Одеська обласна рада приховала від загалу розпорядження про початок підготування до чергового засідання, яке заплановано у грудні. Як повідомила Інтенту депутатка обласної ради Юлія Чухало, про це розпорядження депутати дізналися лише 14 жовтня, за 10 днів після підписання. За словами депутатки, проекти рішень мають бути готові до 12 грудня. Цікаво, що на сайті обласної ради це розпорядження з'явилося заднім числом. В графі «Дата публікації» вказано, що 7 жовтня, хоча 14-го його ще не було. Раніше, під час прямого етеру «Intent Insight», депутатка Одеської обласної ради Юлія Чухало розповіла, що депутати бачать лише 50% розпоряджень голови ради Григорія Діденка, які стосуються організаційних питань.
В Одеській обласній раді склалася така дивна, насправді, традиція, повне ігнорування всіх норм і законодавства, бо я нагадаю, що я там майже рік пишу звернення, щоб опублікували розпорядження голови, хоча вони відповідно до закону, відповідно до нашого регламенту, їх мають просто надсилати депутатам для ознайомлення. Бо Одеська обласна рада, відповідно, ми працюємо, ми маємо володіти інформацією, які приймаються розпорядження, які рішення приймаються, бо нам на сесіях голосувати, і ми несемо за це також відповідальність. А якщо ми не володіємо інформацією, то якби нам ж також потрібно приймати рішення і розуміти стан справ в Одеській області. Тому я ж пишу майже рік звернення, щоб вони публікували, і тільки почали публікувати після того, як відкрита кримінальна справа була на голову Одеської обласної ради Григорія Діденка минулого року.
Частково почали публікувати. Але це також не всі рішення, тобто ми володіємо наразі десь 50% інформації взагалі, яке там майно в Одеській області передається, або куди бюджетні кошти там в рамках Одеської обласної ради витрачаються.
Повний запис цього етеру ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Ну і нагадуємо, що кожного вівторка ми запускаємо Intent Insight – прямі етери, під час яких підіймаємо одну важливу тему, запрошуємо спікера та ставимо йому у тому числі і ваші запитання. Ну і ще про ЮНЕСКО і Одесу. У цьому році виповнюється 100 років від народження всесвітньо відомого генія кінематографу Сергія Параджанова. На честь цього ЮНЕСКО оголосила 2024 рік його ім'ям. Ну а в Одеському українському театрі імені Василька 18 та 19 жовтня прем'єра – спектакль «Лебедине озеро. Зона» за мотивами сценарію Сергія Параджанова, нотатки до якого він писав, перебуваючи у в'язниці. Не розкриваючи театральні секрети і без спойлерів, коментар для інтенту виконавця головної ролі актора українського театру Анатолія Голованя.
Доброго дня, на зв'язку актор Анатолій Головань. І я хотів би вас запросити до нас в театр, український театр імені Василя Василька, міста Одеса. 18-19 жовтня у нас прем'єрні дні вистави за сценарієм, за текстом Сергія Параджанова «Лебедине озеро. Зона». Я в цій виставі граю втікача, центрального персонажа. Ну, не буду спойлерити, приходьте і дивіться. А якщо ви не встигаєте в ці дні, то приходьте до нас в наступному місяці. А взагалі в нашому театрі дуже багато крутих і дуже цікавих вистав. Тому шануйте українське, цінуйте українське і підтримуйте українське. Слава Україні! І хлопці, дівчата, не забувайте допомагати Збройним силам України, тому що війна кожного дня. А ми вас чекаємо у нас в театрі.
Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Ну і будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, та бережіть себе.